28 червня – День Конституції України. Основний закон держави ухвалила Верховна Рада в 1996 році. За проголосували 315 народних депутатів після доби безперервної роботи. Того дня в залі парламенту вперше пролунав затверджений Конституцією гімн. Цим подіям передували 6 років важкої праці, консультацій, криз і домовленостей. Безперервна робота над підсумковим проєктом Конституції України тривала 3 місяці, і це без вихідних і по 13 годин на день. До проєкту Конституції внесли близько 6 тисяч поправок. Згідно з основним законом, Україна є суверенною і незалежною, демократичною, соціальною і правовою державою. Ухвалення документа закріпило правовий фундамент молодої держави. Міжнародна спільнота назвала Конституцію України однією з найдемократичніших у світі. 28 червня 1919 року підписанням Версальського договору офіційно завершилась Перша світова війна. Тоді свої підписи у дзеркальній галереї Версальського палацу під Парижем поставили країни-переможниці, серед яких США, Франція, Велика Британія з одного боку і переможена Німеччина з іншого. Згідно з документом, німецька армія істотно скорочувалася, країна втрачала колонії і низку територій, а також зобов'язувалась виплатити репарації за спричинену шкоду. Перша світова війна тривала понад 4 роки. Її учасниками стали 38 з 59 незалежних держав, які існували в той час. А жертвами цієї війни стали десятки мільйонів людей. Українському голкіперу Андрію П'ятову сьогодні 39. Він вихованець полтавської «Ворскли». З 2007 року і до сьогодні захищає кольори донецького «Шахтаря». З першого ж року в «Шахтарі» став чемпіоном та володарем Кубка України. Зараз в його активі вже понад 20 трофеїв, серед яких Кубок УЄФА. Неодноразово визнавався найкращим воротарем країни. Вирізняється грамотним вибором позиції, читанням гри, швидкою реакцією і вмінням керувати партнерами за лінією оборони. У червні 2022-го Андрій П'ятов з рекордом завершив кар'єру у збірній – 47 сухих матчів у 102 зіграних поєдинках. А яким буде 28 червня 2023 року, залежить від кожного з нас.